Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні наше відео буде з такого неймовірного місця, з такої локації, саме з кав'ярні, тому що я би хотіла відповісти на ваші численні запитання під попереднім відео про каву в гейзерній кавоварці. Де ж ще записувати таке відео, як не в такій атмосфері і з чашкою смачної кави. Що ж, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео. А ми переходимо до ваших коментарів і до деяких нюансів, на яких би я хотіла сконцентрувати вашу увагу. І, звичайно, перший коментар, який зустрічається дуже часто, це те, що італійці каву так не варять. Хочу зазначити, що я жодного разу не сказала, що італійці варять каву саме так. Це мій особистий спосіб приготування. Я передивилася не дуже велику кількість різних відео, перечитала велику кількість інформації про те, як зробити каву з гейзерної кавоварки максимально смачною, і обрала для себе цей спосіб. Якщо я не маю часу, не маю бажання, то, звичайно, я так не роблю. Я доварюю каву самим звичайним способом на вогні, тобто вона протікає повністю вся, без охолодження, і тоді я вже нею смакую. Але якщо я хочу розкрити смак кави, якщо я хочу насолодитися нею максимально, я маю для цього час, натхнення, бажання, то я буду охолоджувати її для того, аби кава не була максимально гіркою, а залишила оцей свій аромат, залишила неймовірний цей смак того зерна, який я купувала і каву з якого я хочу отримати. Що ж, а тепер переходимо безпосередньо до ваших коментарів. Я буду на них відповідати, буду їх зачитувати і ще раз хочу подякувати за таку вашу активність під тим попереднім відео. Отже, переходимо до ваших коментарів. Я починаю їх зачитувати і відповідати на них. Дуже багато хто написав, що раніше ніколи не користувалися гейзерними кавоварками або вони десь були закинуті. І я дуже рада, що моє відео допомогло вам все ж таки спробувати зварити каву в цій гейзерній кавоварці і відродити, дати їй, так би мовити, нове життя. <laughs> Також були комедні коментарі з приводу того, що забули перемішати каву, але потім я думала, що дійсно хтось пожартував, написавши цей коментар, але я побачила, що ні, тому що багато хто рекомендує, коли кава зварилася, перемішати її, адже був коментар про те, що максимальний концентрат осідає донизу, а зверху буде більш така рідка кава. Тому якщо вона розрахована на декілька чашок, а не на одну, вам обов'язково потрібно її ложечкою перемішати всередині. Для мене це також цікавий лайфхак, але якщо вам буде корисно, обов'язково спробуйте. Так, наступний коментар – це те, що якщо я п'ю каву еспресо або лунго, то яку мені купляти гейзерну кавоварку, маю на увазі об'єм і скільки класти ложечок. Дивіться, якщо ви хочете варити каву, ви п'єте невеликий об'єм і хочете варити каву на одну маленьку чашку, то відповідно ви берете мінімальний розмір. Тобто вони є від мінімального до максимального розміру. Я думаю, що хто заходив в магазин, там, де продаються гейзерні кавоварки, ви мали це побачити. Тобто є зовсім Малесенькі такі, мініатюрні, а є досить великі, такі як моя, наприклад. Я люблю варити кави багато, тому що зазвичай я випиваю одну-дві чашки вранці, і тому мені потрібна була велика гейзерна кавоварка. Якщо ж ви випиваєте мінімальну порцію 40-60 грам, то берете таку ж кавоварочку маленьку і виварюєте для себе уже той об'єм, який вам потрібний. Так, далі дивимося ваші коментарі. Який об'єм вашої кавоварки, скільки ложечок кави ви даєте на нього? Таких коментарів також було дуже-дуже багато. Я вдячна всім, хто відповідав на ці коментарі, допомагаючи мені. І я хочу сказати, що тут не вимірюється все ложечками, як я вже говорила в попередньому відео. А це дуже важлива інформація, на якій я хочу також зосередити зараз вашу увагу. Це те, що контейнер для кави ви засипаєте в рівень. Єдине, що вам не потрібно утрамбовувати, ущільнювати каву, тобто вода має легко проходити через каву, коли вода перетворюється в пар, проходить через каву і, відповідно, уже переходить у ємність, там, де збирається сама кава. Тобто ви засипаєте, неважливо, якого розміру ваша кавоварка, вона розрахована на одну маленьку чашку, на одну велику чашку чи на дві великих чашки. Це не має абсолютно ніякого значення, тому що із збільшенням розміру вашої кавоварки буде збільшуватися і розмір тієї ємності, куди ви засипаєте каву. Тому ви засипаєте її завжди в рівень, але не ущільнюєте. Також запитання, чи потрібно, якщо у вас велика кавоварка, а ви хочете зварити невеликий об'єм кави, чи потрібно заливати менше води? Ні, це також нюанс, який ви дотримуєтеся, неважливо, якого розміру ваша кавоварка. Тобто води потрібно завжди доливати до середини клапана. Клапан взагалі у нас, мені також написали коментар про те, що клапан не можна заливати. Так, я не говорю, що його потрібно заливати повністю, тому що вода тоді підніметься в сіточку. Ви доливаєте десь до середини клапана, але також бувають різні конструкції кавоварок. Якщо ви бачите, що до середини клапана і тоді вода вже переходить в сіточку, то наливайте, звичайно, менше. Навіщо потрібен клапан? Якщо щось відбувається неправильно під час варіння, наприклад, у вас дуже дрібна кава і вода не проходить через неї, то через цей клапан він буде пропускати потім пар, який утворюється так, аби ваша гейзерна кавоварка, звичайно, не вибухнула. Але якщо все зроблено правильно, то неважливо, ви доливаєте до клапана чи до його серединки, але ж нічого не відбудеться, тобто вода має легко, переходячи в пар, проходити через каву і, відповідно, перетікати уже потім у ємність. Тому ви не наливаєте менше у ємність для води.
Ви купуєте собі кавоварку під той об'єм, який вам потрібний. Якщо ви хочете варити менший об'єм, то вам потрібна відповідно менша кавоварка. Або ж ви просто будете варити великий об'єм кави, ну і потім пити її або довго, або з друзями, або випити той об'єм, який вам потрібний, а решту вилити. Також було багато запитань, якої фірми саме в мене кавоварка. Друзі, хочу сказати, що вона їй вже багато років, і я купувала її просто в звичайному магазині посуду. Насправді не знаю, чи є такі кавоварки зараз в продажі, але мені здається, що краще прийти в спеціалізований магазин там, де продаються саме гейзерні кавоварки, або в принципі продаються кавоварки, і проконсультуватися з менеджером та обрати ту, яка вам подобається. Або ж зайти на спеціалізований сайт, який продає гейзерні кавоварки, почитати відгуки під ними і обрати ту, яка вам сподобається, чи зателефонувати на гарячу лінію компанії, в якої ви плануєте купити гейзерну кавоварку. Наступне запитання – це з приводу помолу кави. І тут я також хочу звернути вашу увагу, що не потрібно купувати супер дрібну, мілку каву, тому що через неї просто не буде проходити водичка, пар не буде проходити і, відповідно, ваша гейзерна кавоварка може зірватися. Це не той помол, який потрібен нам для того, аби приготувати турецьку каву. Тут потрібен помол, який підходить вам саме для фільтр кави. Тобто приблизно ось таку щільність я завжди використовую. І ви можете купувати вже готову перемелену каву, ви можете купувати каву в зернах, це ваше особисте бажання. Я, звичайно, люблю каву в зернах купувати, але іноді, якщо у мене немає часу чи можливості купити саме каву того сорту, який мені подобається, в зернах, я обираю вже готову перемелену каву, в якій я впевнена, і я буду знати, що вона дасть мені той смак, який мені подобається. Наступний коментар з приводу температури води, яку ми заливаємо у ємність для води в гейзерній кавоварці. Багато хто написав, що не можна ні в якому разі заливати теплу чи гарячу воду. Ну і тут я хочу посперечатися, просто логічно подумавши, нам потрібно спочатку цю воду довести до температури кипіння, аби вона переходила в пар, проходила через тоненьку таку ємність і далі переходила в нашу каву, піднімалася догори і вже протікала кавою у ємність, де вона збирається. Тому, якщо ви залиєте вже теплу водичку, то відповідно вона швидше закипить. Залиєте гарячу, цей процес буде ще швидшим. І це не має абсолютно ніякого значення температура води, яку ви будете заливати у ємність для води в гейзерній кавоварці. Це просто вода, і ми ставимо її на вогонь, доводимо до кипіння, і тому чим більш вищої температури вона буде, тим швидше цей процес буде досягнутий.
Я дуже вдячна за ваш досвід, хто написав про те, як він використовує гейзерну кавоварку, яку каву ви отримуєте. І також за ті коментарі, коли ви порівнювали гейзерну кавоварку великого об'єму і маленького. Мені також захотілося придбати ще одну кавоварку меншого об'єму, так, аби дійсно самій спробувати різницю того смаку, який ми будемо отримувати. Я дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною, за ваші коментарі, за ваш досвід, за те, що я також щось переймаю від вас. Я вдячна за те, що ви ставите вподобайки, підписуєтеся на мій канал. А вже зовсім скоро очікуйте нові відеорецепти. З вами була я, Олена Онищенко, і до зустрічі на моєму YouTube каналі.